Людмила Русанова – директорка однієї зі шкіл Харківської області. Ось так навчальний заклад виглядав до російської окупації, а це вже після звільнення. У школі навчалось двісті вісім учнів, з них близько п'ятдесяти залишились у селі, решта евакуювались.
В той час окупаційна влада вирішила, що школи будуть працювати і по російських програмах. З нашої школи відмовилися всі співпрацювати, всі вчителі виїхали, і до першого вересня було організовано дистанційне навчання. Ми знайшли всіх наших дітей по Україні за кордоном.
Директорка розповідає, для дистанційного навчання необхідна техніка. Тож сьогодні Людмила Русанова отримала двадцять ноутбуків для школярів від благодійного фонду «СпівДія».
Вони будуть відіслані у громаду і будуть роздані дітям з пільгових категорій, які найбільше потребують цього для дистанційного навчання. Я думаю, з цими гаджетами у них навчальний процес набагато покращиться.
двадцять сім ноутбуків також отримала одна зі шкіл міста Лиман Донецької області. Заявку на отримання техніки вони відправили ще в грудні минулого року.
Сьогодні отримую їх далі на нову пошту і буду відправляти учням у використання. Ми зібралися своєю нарадою, педагогічною радою, і вже там визначалися з групи, хто там, ну, найбільш незахищені, так, групи. Або навпаки, там є діти, які гарно навчаються, да, але не мають можливості батьки придбати ноутбук, навчаються з телефону. Тому і ці діти також отримають. Ну, намагаємося вже визначити, хто в найбільш вразливій такій ситуації зараз знаходиться, хто найбільше потребує.
Загальна вартість ноутбуків, які отримали дві школи, більше мільйона гривень. Видали їх у молодіжному центрі Хмельницького, який є партнером благодійного фонду «СпівДія».
Ці ноутбуки роздаються не просто так, зрозуміло, що організації, люди проходять певну перевірку для того, щоб, ну скажімо, цим не скористалися шахраї і не заволоділи майном, коли вони особливо цього не потребують. Ми намагаємось проводити відбір, і наші партнери дивляться і відбирають саме тих, кому це найбільш необхідно. Саме таким підприємцям, молодим людям, комунальним установам, навчальним закладам і передається подібна благодійна допомога для того, щоб їх підсилювати. Впевнений, що така інвестиція в молоді, вона окупиться для України сто відсотків.
В рамках проєкту «СпівДія ноут» українські школи отримують п'ять тисяч ноутбуків з ліцензійним програмним забезпеченням. На один навчальний заклад передбачено до тридцяти одиниць. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.